Десь там в районі
Ні, я думала, що вам не
Є якісь.
Жива форель. Поруч будуть вовки. Зараз ми все подивимось. Ми в контактному зоопарку біля Синевиру. Дивіться, які гори. Краса. Називається Долина вовків. На вході вино продають. А, і видно гори. Місцинка реально гарна, дуже-дуже гарна. А зараз подивимось, який зоопарк. Вдячні пану Дімі Ісаєву з родиною за можливість показати вам цю красу. Так. Потужна риба. А що кажуть, вовки не вміють крутити хвостами, що в них як поліном, а бачите, тут.
У нього так.
Чи то нам собак показують під видом вовків?
Так це сірий вовк, це ж саме. Але це якось.
Ні, ну то він похожий на вовка, звичайно. Що це вовк, але.
Ну так, дивися, ну тут там нормально.
Вовк, іди сюди.
Ближче руку підстав.
Можна всередину, то так хоп. О, рись.
Ух ти, диви, котик.
Вовк, як ти кажеш?
Слава, дивись, який котик гарний.
О, а там білі вовки.
Рома.
У-у-у, чи ви не вийдете?
Ти сказав? Да. Ти сказав ніби? Понял. Один думає, що ти придурок.
Я знаю. Дуже гарно.
А, ну да, чуть чуть.
Це рись, звичайно.
Дуже дивно, дуже не реагує.
А чого тут нема, чуєш?
Так.
Чого тут нема, типу, цього? <laughs> Як звати велика?
Знову вовк.
Де ти не хочеш? Я би там.
О, бачиш, він собі воду добуває.
Ми коли опять той верблюдник.
Диви, який розумний вовк, воду добуває.
О.
Він взагалі нафту хоче ще знайти.
Я думаю, український вовк. Нас точно.
Полярний вовк. А, от вовки полярні такі біленькі. То, що вони перемазались, то такі, але от вони біленькі.
Він собі, бачиш, воду, навіть чашки не стояла вода, йому не дуже вовк.
Тут канадські вовки.
Вот и они. О, бачу, вони все. Такі чорні ого.
Чуєш? Ми тільки що бачили, як волк заначку отрив.
Заначку знайшов.
Чорний вовк, білий вовк. А вовк моркву їсть?
Ні.
Ну, судя по всьому, хоче. Або руки відпустив. А він якийсь дружелюбний сильно.
Та, він такий якийсь.
А може?
Там написано, тварина може травмувати, не простягайте руки.
Не простягайте руки, бо можете протягнути ноги.
Блін, ну глянь, він який дружелюбний сильно.
Тут все може бути. А щось зараз мало їжі дають, зараз було більше всякого, правда?
Ну, зайчики.
Зараз було і морква, і ще щось, вони небагато для кого брали їжу.
Для кого зібрала?
А зараз тільки. А кого кормити таке?
Зайців.
О, привіт.
Дивись,
О!
Опа!
він якийсь дружелюбний сильно.
Привет.
Є, дружелюбний, що можна я верблюд?
Привіт.
Привет.
Привіт. Який гарний.
Де гарно.
Диви, який класний, він дружелюбний, він взагалі хороший.
А лапу він дає.
Тут написано, що не можна читати.
Та мені кажеться, він якийсь дружелюбний сильно.
Та тут, я думаю, вовків давно немає,
Який взагалі
Ілі, чуєш?
їх собаками замінили.
Чуєш? Ілі він просто надоїла морковка, вони ждуть, поки ти їм руку протягнеш, і тобі його з'їсти.
Ну, з руки дивися, якщо ще верблюда, я попитаюся кормити з руки, то волка з руки кормити хіба що власною рукою.
Да. Как это?
Пане Василь, як ви дивитеся тут, то волка я кормив вашою рукою.
Я думаю, крім руки більше нічого не треба буде.
Ну, ми моркву дамо для приліччя, щоб на нас не сварилися, що ми цей.
Да. О, на території є туалет.
Саме головне, бо в Синевірі нема.
Так. Це найближчий безкоштовний туалет від Синевиру.
Хоч щось є. Де?
Ну, саме ближче,
Але не безкоштовно, там треба зайти на
Ну, ні, це туалет.
ну, я думаю, що якби туди попросили.
За туалет окремо не платиться.
Да.
Ні, так, ну я думаю, якщо я питала за туалет, мені сказав, що є. А я ніхто не сказав, що треба заплатити.
Так, чи? Так дивися, я тобі хотів сказати друге, що тут по факту тут дешевше себе в туалеті на Синевирі.
Тут дешевше, ніж два чая брати.
Та, оце та ми піднімали питання, бачите, на самому Синевирі нема туалетів. А в кафе пропонують, що треба щось купити, і навіть не просто чай, а щось таке а-ля бограч.
Угу.
Тому дешевше тут сходити в зоопарк, заплатити за вхід і <laughs> в подарунок похід в туалет.
Ну,
Верблюд Жора. Вогорби. Дякую.
Я тут не
А,
ви кормити золотого.
ми погодували верблюда.
Пане Василь, нате.
Так.
Ви руку ближче підсовуєте.
Пройдись, пройдись трошки, верблюд, я тебе хочу на фоні гір показати. Що ти у нас такий карпатський верблюд. Нагадаємо, в зоопарку біля Синевира. Спочатку були вовки. Тут контактна частина зоопарку, верблюди. З іншого боку олені, косулі, лані.
Мої прямо
Ну, мій телефон. А, блін.
Підожди, ти багато вже з'їв.
Да.
А дайте ще морковку.
Які вони звуки іздають, інтересно. А диви, як це дивиться, я хочу.
На те попробуй.
Ну який злий, я більше його кормити не буду, я його кормив, кормив, а він зло каже.
Мені це нравится. Смотри, ти бачиш, який він довольний?
Тут вовки і то добріші.
По жизни просто.
Та я тобі кажу, це якийсь злий. Я буду верблюда зараз.
А я видно, вдалині теж на горі лежить сніг. Тут річка тече. Тере, бля. Теребля.
Опа, ось смотри.
А, да, один якийсь пістюк висить.
Ну, а інші тварини, ви бачите, вони будь ситі.
Давайте пана Василя злякає, від телефона вибросити. І я хочу на це подивитися.
Василь в вольєрі от оленей.
Міша, ти прикинь, яка бойня за телефон буде. Оце буде трансляція.
Смотри, який у мене крутий відос, який кіноефект на ютубі.